Ти тут собі сидиш.
5 суток тримав. То я йому не там на базарі як в'їбашив, а він мені 25 рублів дав. Сволоч ти, блядь.
25 рублів за машину?
За хуй. За ночлег.
Чо?
Ти що, йобнутий що?
Чого?
Ой.
В якому сенсі?
В сенсі, хуєнці.
Йдем, тобі звук включу. Йдем, звук включу, йдем?
Ну пішли. Де? Ти так включиш.
Йдем.
Ще мас. Ти прийшов мені печінки знову їсти.
А нам нічого не принесли з пошти, пусто все.
Хуй там є.
Чо тут пусто все в пошті? Все забирай собі.
Я ж чолбана зараз як пересадив. Воно шведи роблять, цього, грузовики.
То не шведи, то іспанці.
Шведи!
Шведи?
Да.
То вони толкові ребята, роблять правильну вещь.
Вони, блядь, технічно развиті.
Йолка була, вже нема, ми за нього посадили, бо там йолку.
А там якісь... Це пизда, наверное.
Ти забрав.
А воно нахуй мені.
Йолка?
Ти ж знаєш, на подвір'ї близько нельзя її садити.
Так я не садив на подвір'ї, я за хатою садив, дід.
Йди нахуй. Да.
Куда?
Гула.
Що мені робити?
Роби, бери мітлу, бери граблі, замітай листя, я тобі дам роботу.
Во, подивись, скільки я вже позбирав тут, всього позбирав тут.
Що ти мені показуєш?
Це артхаус.
А дивися, як... То це воно мусив викидати.
Да.
Оці от двері.
А нащо тобі двері?
А ну подивися, які вони поліровка.
Вони грязні.
То миється.
Вони не красиві, мені не нравляться вони.
То дохуя тобі де.
Вони якісь не дуже цвіт мені подобається.
Який баня.